Погранична організована особистість – це людина, яку можна охарактеризувати словом нестабільність. В неї нестабільність настрою, самоусвідомлення, стосунків. Це люди, які часто переживають сильну депресію, імпульсивність і тривогу. Ознаки погранично організованої особистості. Імпульсивність, що є потенційно небезпечною. Наприклад, грошові витрати, імпульсивні сексуальні дії, вживання наркотиків, розлад харчової поведінки, зокрема переїдання, ризикована поведінка. Друге – це нестабільність в стосунках. Такі люди мають такі коливання від ідеалізації до знецінення і розчарування партнером, і це робить стосунки схожими на емоційні гойдалки, де сьогодні я дуже сильно люблю, а завтра ти найгірша людина в світі. Нестабільність настрою, різкі зміни настрою, коли сьогодні людина відчуває себе гарно, жартує, але через 5 хвилин в неї поганий настрій, вона на щось злиться, а ще через 15 хвилин вона вже сумує, плаче, і потім проходить декілька годин, і знову настрій гарний, як і ні в чому не було. Надмірна агресія, безконтрольний гнів, лють, вербальна і фізична агресія. У таких людей це може проявлятися досить сильно. Такі люди можуть вступати у словесні баталії і навіть у фізичні бійки. Суїцидальна або самоушкоджуюча поведінка або погрози це зробити. Хронічне відчуття спустошеності, порожнечі всередині або нудьги. Це почуття, яке присутнє завжди, яке ніколи не покидає таку людину, окрім ситуацій таких надмірних подразників, власне, які відбуваються під час імпульсивних дій, коли така людина вживає наркотики там, або витрачає велику кількість грошей. Виражене відчуття одинокості, полишеності, покинутості і спроби це відчуття уникнути. Річ в тім, що такі люди переживають таке екстремально сильне почуття одинокості, і часом вони хочуть зробити все, що завгодно для того, щоб нарешті його не відчувати. Епізодичні параноїдальні думки, де людині здається, що їй бажають зла, з нею погано поводяться, так надмірно погано поводяться. А також дисоціативні стани, де людина не дисоціюється від свого тіла, наприклад, не відчуває своє тіло, або їй здається, що вона бачить, нібито себе зі сторони, що нібито не вона керує собою, своїм тілом, своїм голосом, а нібито це чує. От, або таке відчуття, що нібито вона робот і спостерігає за тим, як вона діє.
Дифузна ідентичність. Тобто така людина не розуміє, хто вона є. І на таке пряме питання, хто ти є, їй складно знайти якусь чітку і ясну відповідь для самої себе. І ця дифузна ідентичність розповсюджується в цілому на всі сфери життя. Тобто неясно, який я там батько, неясно, який я співробітник, неясно, який я друг, неясно, хто я є взагалі. Я перерахував 9 ознак погранично організованої особистості, і для того, щоб поставити цей діагноз, достатньо 5 таких ознак. Психотерапевт може ставити гіпотезу про те, що його клієнт має пограничну організацію, але психотерапевт не може ставити діагнози, тому що цей діагноз може ставити психіатр. І в цьому сенсі, якщо у психотерапевта є така підозра, то важливо направляти такого клієнта на консультацію до психіатра для того, щоб він або підтвердив цей діагноз, або не підтвердив. Досить часто така психотерапія може супроводжуватись медикаментозним лікуванням. Причини, які призводять до пограничної організації особистості. Мені подобається фраза, яка каже, що ми всі притомні при своєму розумі, тому що в нас в житті була людина, яка була здатна витримати наше божевілля. Мова йде в першу чергу про батьківську фігуру. На жаль, у погранично організованих особистостей в їхньому минулому, в їхньому дитинстві таких людей або не було взагалі, або був дуже велика нестача таких людей. Історія дитинства таких клієнтів – це спроба вижити вкрай несприятливих обставинах. Мова йде про фізичне емоційне насилля, про емоційну депривацію, про приниження, про недбале ставлення, про ситуації інцесту, про нищівну критику і про інші ситуації, де людина не отримувала допомоги, де вона була вимушена сама один на один справлятися з дуже жахливими і часто небезпечними ситуаціями. Батьки таких дітей – це батьки, які створюють неблагополучні сім'ї, це можуть бути залежні люди, це можуть бути люди емоційно нестабільні або божевільні, або люди такі садистичного складу характеру, які знущаються над дітьми, або інші такі соціально неблагополучні історії. Це все призводить до порушення прив'язаності дитини, до відчуття одинокості, непотрібності і до такої сильної дезорієнтації.
де дитина має постійно бути уважною, що відбувається, тому що в будь-який момент ситуація може стати небезпечною, де дитина з ранніх років вчиться уникати небезпеки, захищати себе. Таке життя нагадує пекло, і коли така дитина виростає, це пекло починає мучити таку людину зсередини. Важливо відмітити, що такі діти або взагалі не мають ніякої емоційної чи фізичної підтримки в своєму дитинстві, або мають дуже великий дефіцит такої підтримки. Також такі люди мають мало прикладів гармонійних, гарних, щасливих стосунків. Тож вони просто не знають, як це буває. Ну, вони можуть подивитись фільми чи прочитати це в книжках, але тим не менш в них немає внутрішнього відчуття, як можна бути щасливим у стосунках. Динаміка психотерапії з погранично організованими клієнтами має такі особливості. Ну, перш за все, історія таких людей дуже вражає психотерапевта. Він відчуває сильні емоційні реакції, жах, сум, так, бажання врятувати, може сором, там, розгубленість, лють чи сильну злість. При цьому такий клієнт може розказувати про дуже жахливі речі спокійним і навіть беземоційним тоном. Він може розказувати, як його, наприклад, запирали на цілий день в кімнаті, чи не давали йому їсти, чи його жорстоко били і таке інше. Таким спокійним тоном, начебто він розказує про щось буденне. І у терапевта в цей момент будуть виникати велика кількість таких контрпереносних реакцій, і мова йде про те, що клієнт відщепляє ці сильні почуття від себе, тому що не може з ними зустрітися, тому що вони занадто сильні для того, щоб мати змогу їх пережити. Такі клієнти можуть швидко і надмірно відкриватися. Буквально з першої чи другої зустрічі вони можуть розказувати вам досить інтимні і складні історії. І це є діагностичний критерій того, що перед вами погранична організована особистість. Клієнти ідеалізують терапевта. Вони хапаються за нього як за таку соломинку, яка нібито може врятувати їх, може полегшити їх біль. І це така велика надмірна ідеалізація, яка обов'язково буде закінчуватись демонізацією, тобто знеціненням, де спочатку клієнт робить такі Покладає великі надії на психотерапевта, на терапію в цілому, а потім розчаровується і звинувачує в терапевта, що він не може йому допомогти, що він не може його позбавити від цієї сильної болі всередині клієнта і відчуття одинокості. Такі клієнти схильні порушувати кордони терапії. Вони можуть забувати про зустрічі, не приходити, не робити оплату чи робити її невчасно, запізнюватись, писати чи дзвонити вночі і таке інше. І також такі клієнти можуть нападати на терапевта, знецінювати його, проявляти агресію, звинувачувати, маніпулювати і погрожувати. На початку роботи слухайте і співчувайте. Ваша задача – допомогти клієнту розказати свою історію. Часом він буде розказувати вам такі речі, які, можливо, нікому ще не розказував. І це важливий момент для того, щоб сам клієнт зміг перетворити свою історію на таку послідовну історію життя. Річ в тім, що такі клієнти сприймають своє життя розрізнено. В них немає повної історії свого життя, є такі епізоди і елементи. І коли ви будете спонукати клієнта розказувати, що в нього було, створювати такий його життєвий наратив, да, це з одного боку зможе і налагодити терапевтичний контакт, і трошечки зменшити таку емоційну реакцію від його афектів. З іншого боку, це зможе відтворити послідовність досвіду клієнта, що є дуже важливою частиною терапії. Називайте речі своїми іменами. Це важливо, тому що такі клієнти не завжди розуміють, що відбувалось в їхньому житті, і через складний досвід і такі подвійні сигнали, які вони отримали від батьків, вони можуть просто неправильно маркувати ситуації. Вони можуть не бачити агресії там, де вона є, вони можуть не усвідомлювати свій жах там, де він є. Тому важливо, щоб ви допомагали людині називати речі своїми іменами, щоб його бачення свого життя було більш повним і більш відображаючим реальність. Будьте чіткі, ясні і стабільні. Стабільність сетінгу – дуже важливий елемент психотерапії, який є лікувальний сам по собі, тому що погранично організовані клієнти мають великий досвід нестабільності у стосунках, в родині, в об'єктивній ситуації, тому стабільний сеттинг буде допомагати сам по собі. Кордони в психотерапії мають бути чіткими, ясними, але в той же час не занадто жорсткими.
Чим більше клієнт буде нападати на ваші кордони, тим вони мають бути більш ясні. В процесі психотерапії важливо допомогти клієнту відреаговувати значну кількість емоцій, які в нього є: страх, жах, біль, сором, розгубленість. І, звісно, клієнт буде в тому числі відреаговувати ці емоції і на психотерапевта. Задача психотерапевта тут працювати з внутрішньою феноменологією клієнта, тобто направляти ці реакції на тих людей, на які вони виникли. Тут не бажано в цьому етапі психотерапії виходити на кордон контакту з клієнтом. Важливо скоріше працювати з його внутрішніми переживаннями і феноменами. Допомагайте клієнту налагоджувати соціальні зв'язки, будувати стабільні стосунки з іншими людьми і допомагайте клієнту регулювати свої переживання. Я нагадаю, що в нього велика кількість афективних, надмірних переживань, тому задача в психотерапії допомагати клієнту знаходити форму виразу цих переживань, форму відреагування, яка буде відповідати ситуації. Часто це означає можливість стримувати свої переживання, не реагувати надмірно. Погранично організовані клієнти жили в таких обставинах, де їм було дуже важливо зчитувати найдрібніші емоційні прояви агресії, знецінення або критики. Це допомагало їм виживати в прямому сенсі цього слова. Тому дуже важливо, щоб психотерапевт був щирий до таких клієнтів. Такі люди розуміють і бачать нещирість дуже швидко, і це може провокувати у них таку сильну афективну реакцію. Якщо говорити про загальну задачу психотерапії з такими клієнтами, мова йде про інтеграцію. Важливо допомагати клієнту інтегрувати свої переживання, свій досвід, свої розщеплені частини, краще розуміти свої переживання, відчувати своє тіло, розуміти свої потреби, інтегруватися в соціум, тобто здатність регулювати дистанцію у стосунках і здатність знаходити такі стосунки, де клієнт би відчував близькість, де він би відчував, що він не один. Робота з погранично організованими клієнтами важка, складна, довга і вимагає багато ресурсів, внутрішніх ресурсів від психотерапевта. Але якщо ця робота вдала, тоді це одні з самих найвдячних клієнтів. Тож я бажаю вам вдалої роботи.